Сьогодні в нас ліплення. Ми будемо з вами ліпити осінні дерева. Давайте глянемо на ось у нас картинка така. Що ви тут бачите? Осінь, дітки граються, збирають листочки. Так, а тут у нас ось ліс, осінній ліс. Тут у нас намальовані дерева, осінні дерева. Осінь, як і кожна пора року, має три місяці. Перший місяць вересень, другий місяць жовтень і третій місяць листопад. Зараз у нас пізня осінь, листопад. Третій місяць це осінній, осінь живе в листопаді. А хіба ж ми по листю побігати не раді? Ще тепліше тепер одягаємось ми. Листопад в народі ворота зими. Пізня осінь. Зараз ми з вами будемо ліпити, ось у нас буде плоскосна, плоскосне ліплення. Ми будемо на ось такому такий картон квадратному будемо ліпити дерево. Пластилин я беру, можна взяти і чорний колір, і зробити ось такі якось тут дерева, берізки в нас там з білі і з чорними такими цятками. Так, я взяла коричневий пластилин. Поділимо на частини його. У нас стовбур дерева товстий, дітки. Більшу частину ми за допомогою стеки відрізаємо, ділимо. А ще у дерева є гілочки. Так, розділяємо пластилин на частинки, щоб нам було легше ліпити гілочки. Поділили цей пластилин. Так, спочатку нам потрібно стовбур. Стовбур у нас дерево як росте? Знизу вверх. Внизу стовбур буде товстіший, а вверху то тонший. Так, ось ми на досточці розкачуємо такий стовбур. Так. Прижимаємо ось там, в самий низ ставимо нашого картону, прижимаємо пальчиками. Так. Далі ми гілочки. Гілочки в нас вже тонші. Так. Ось, прикріплюємо до стовбура гілочки. Так.
На дереві гілочок багато, тож ми будемо ліпити ось так. Добре прижимаємо пальчиками. Так. Ось. Ось такі гілочки. А ще є маленькі тоненькі гілочки на гілочках. Так. Беремо вже менші, щоб у нас вийшло красиве дерево. Ось так. Так. Ось у нас буде дерево таке гарне. Так. Ось таке дерево у нас вийшло. Тепер нам потрібно, на деревах ще залишилися листочки, і жовті, і зелені, і червоні листочки. Ось ми візьмемо жовтий колір пластилину і будемо, де на дереві листочки ще залишилися. Ось жовті листочки візьмемо. Так, далі візьмемо трошки зеленого кольору. Так, зробимо листочків трошки і червоного кольору залишилися. Ось різнокольорове у нас буде дерево, осіннє дерево красиве. І ще листочки, що падають на землю. Ось ми біля дерева листочків багато. Ось беремо, відриваємо кусочки пластилину і ліпимо їх на внизу на землю, під деревом. Так, різні теж. Робимо червоні і жовті, подзеленіше на дереві. Так, ось. Ось, дітки, ось такий, таке осіннє дерево у нас вийшло. Все ліпіть, працюйте, до побачення.